Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Прямую в магазин А Т Б, подивимось з вами, чи підняли ціни, чи не підняли перед святами. Бажаю приємного перегляду. Паска Агробізнес шістдесят сім гривень, вага триста грамів. І такий варіант дев'яносто чотири сімдесят, вага п'ятсот грамів. З родзинками, ніжна текстура, яскравий смак, класична, класичний смак. Яскравий і класичний. Такий з білою глазур'ю, з такою класичною посипкою. Акційна ціна на олію олейну традиційну вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість гривень та вісімдесят копійок. Олія від торгової марки «Щедрий дар» сімдесят чотири п'ятдесят. Рафінована, об'єм теж вісімсот п'ятдесят мілілітрів. «Щедрий дар», вітамінізована олія сімсот двадцять п'ять мілілітрів шістдесят чотири вісімдесят. Майола шістдесят п'ять гривень. Мабуть, з найбюджетніших це буде від Розумного вибору олія вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Олія «Щедрий дар» об'ємом три літра двісті п'ятдесят вісім сімдесят. Олейна традиційна три літра двісті п'ятдесят гривень. Делюкс олія оливкова п'ятсот мілілітрів триста двадцять дев'ять гривень. Суміш перців мелена із сіллю двадцять грамів вісім вісімдесят. Цукор один кілограм за тридцять три гривні, фасований від Розумного вибору. Сіль тринадцять гривень. Я копійочки заокруглюю у більшу сторону для більш зручнішого прослуховування. Хмельницький млин борошно два кілограми сорок одна гривня і двадцять копійок. Борошно Амбар тридцять чотири сорок два кілограми. Хуторок кілограм та вісімсот грамів сорок вісім шістдесят. Розумний вибір сорок дві гривні та десять копійок. Є ще по кілограму упаковки. Розумний вибір двадцять одна гривня сімдесят копійок. Хуторок двадцять шість вісімдесят. Кукурудзяне борошно двадцять шість двадцять кілограм. Житнє кілограм та вісімсот грамів сорок шість гривень і пшеничне п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. Дріжджі сухі шість гривень дванадцять грамів, тобто одна пачечка, сто грамові двадцять п'ять, шістнадцять вісімдесят, це є дві пачечки за шістнадцять вісімдесят.
Розпушувач для тіста дві гривні та п'ятдесят копійок. Такий варіант п'ять двадцять, десять грамів, а тут вісімнадцять. Мрія, лимонна кислота чотири гривні вісімдесят копійок. Від розумного вибору сто грамів вісімнадцять гривень. Харчова кислота лимонна. Така новинка, круасани міні із начинкою лісові ягоди сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні. І з начинкою шоколад апельсин теж сто вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Ізюм від своєї лінії. Вага упаковці сто п'ятдесят грамів двадцять три гривні та п'ятдесят копійок. Чорнослив сушений п'ятдесят одна гривня двісті грамів. Курага дев'яносто п'ять п'ятдесят за двісті грамів від своєї лінії. Суміш горіхово-фруктова. Ціна сімдесят сім гривень за сто двадцять п'ять грамів. сто двадцять дев'ять гривень торт від Вацак, фруктова феєрія. Вага пів кілограма. Торт безквітний Тофі Мілк сто вісімдесят одна гривня та вісімдесят копійок, чотириста п'ятдесят грамів. Тістечка горішки зі згущеним молоком. Вага двісті шістдесят п'ять грамів, дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Торт гриляжний глазурований двісті сорок одна гривня та двадцять копійок, чотириста п'ятдесят грамів. двісті двадцять гривень коштує торт три молока. Вага пів кілограма. п'ять гривень та двадцять сім копійок коштують яйця, якщо купляти поштучно. Від торгової марки Квочка сімдесят дві гривні та шістдесят копійок, розмір С один, десять штук. Квочка домашній сімдесят вісім гривень, це нуль. Яйця від своєї лінії шістдесят три гривні та сорок копійок, розмір С один, С нуль, шістдесят вісім. Яйця полтавське шістдесят дев'ять гривень і менші шістдесят чотири сімдесят. Ясен світ сімдесят одна гривня і сімдесят шість гривень, розмір L, більші десять штук. Маргарин столовий, вершковий особливий від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів за двадцять чотири гривні.
п'ятсот грамів за шістдесят гривень, неакційна ціна. Від торгової марки «Ферма» масло бутербродне шістдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, дев'яносто одна гривня та шістдесят копійок. Від своєї лінії солодковершкове селянське масло, вага чотириста грамів, ціна сто сімдесят сім тридцять. Від Делюкс масло солодковершкове вісімдесят два відсотки жирності, сто тридцять сім гривень двісті грамів. Персики половинками у легкому сиропі дев'яносто чотири п'ятдесят вісімсот двадцять грамів. шістдесят три гривні коштує манго шматочки у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів. Сир кисломолочний від своєї лінії триста п'ятдесят грамів, дев'ять відсотків жирності, шістдесят вісім п'ятдесят. Білоцерківський сир кисломолочний дев'ять відсотків жирності вісімдесят сім гривень, п'ять відсотків жирності вісімдесят гривень та сімдесят копійок, триста п'ятдесят грамів. Від своєї лінії п'ять відсотків жирності шістдесят одна гривня. Такі варіанти в упаковках по сто вісімдесят грамів. Ціни не акційні, торгова марка «День у день». Нежирний варіант тридцять п'ять вісімдесят, тридцять вісім гривень п'ять відсотків жирності і сорок гривень дев'ять відсотків жирності. сорок гривень сімдесят копійок білоцерківський сир кисломолочний, теж сто вісімдесят грамів. Молокія в упаковці по двісті грамів. нуль цілих дві десятих відсотки жирності сорок одна гривня п'ятдесят копійок, сорок три вісімдесят п'ять відсотків жирності і сорок шість шістдесят дев'ять відсотків жирності. Такий варіант дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності молокія і дев'ять відсотків жирності дев'яносто п'ять сімдесят. Український шістдесят п'ять п'ятдесят триста грамів. Творожний сніданок від Президент з курагою. Ціна шістдесят дві гривні вісімдесят копійок. Ферма сир зернистий сорок п'ять шістдесят. Сир кисломолочний від своєї лінії шістдесят вісім гривень триста грамів. шістдесят гривень п'ять відсотків жирності від своєї лінії. Так, такий шістдесят сім, нежирний.
Вершки. Такі порційні до кави десять по десять грамів двадцять шість тридцять. Просто наше вершки двісті грамів тридцять три сімдесят. Яготинська акційна ціна двадцять п'ять п'ятдесят за двісті грамів. п'ятнадцять відсотків жирності. Яготинські сімдесят шість гривень пів літра. Галичина теж пів літра дев'яносто шість сімдесят, п'ятнадцять відсотків, десять. Вершки преміале тридцять три відсотки жирності, до речі, найжирніші з представлених, сто вісімдесят одна гривня та шістдесят копійок. Сметана Президент шістдесят дві гривні триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності п'ятдесят три сімдесят, десять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Сметана просто наше двадцять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні та двадцять копійок. Ще один акційний варіант – це є сметана від своєї лінії двадцять відсотків жирності п'ятдесят гривень та сімдесят копійок за чотириста грамів. А так загалом ціни не акційні. Яготинське п'ятдесят гривень вісімдесят копійок триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Галичина теж п'ятнадцять відсотків жирності п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. двадцять п'ять вісімдесят сметана від своєї лінії п'ятнадцять відсотків жирності. В упаковці двісті грамів. Молоко від своєї лінії вісімсот грамів сорок гривень та сорок копійок. чотирнадцять гривень та сорок копійок. Дріжджі львівські. Вага сто грамів. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків жирності триста сімдесят грамів п'ятдесят п'ять шістдесят. Майонезний соус від торгової марки «Щедро» триста грамів двадцять вісім гривень. Майонез домашній для дітей від трьох років. До речі, пишіть, чи даєте дітям майонез. сто дев'яносто грамів тридцять дві гривні та вісімдесят копійок. Дуже багато неакційних пропозицій. Навіть не знаю, чесно кажучи, що показувати, бо цікавіше все-таки дивитись акційні товари. Королівський смак майонез триста грамів сорок чотири сімдесят. Від Чумак майонез справжній сорок чотири гривні за триста грамів. Так покажу, не буду озвучувати. Це багато часу займе. тридцять дев'ять п'ятдесят, триста грамів, торчин європейський майонез. Бачите, неакційні товари.
п'ятдесят одна гривня. Майонез триста сорок грамів. Я б сказала, класика, майонез щедро провансаль сорок вісім гривень за триста грамів. Кукурудза супер солодка тридцять сім тридцять, триста сорок грамів. Від Делюкс кукурудза цукрова сорок чотири сімдесят, вага теж триста сорок грамів. Від своєї лінії тридцять п'ять гривень кукурудза триста сорок грамів. Так, печериці мариновані шістдесят дев'ять гривень, двісті вісімдесят грамів. Оливки, маслини без акції дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, чотириста грамів. Так, такі варіанти по п'ятдесят дев'ять вісімдесят, двісті вісімдесят грамів. Без кісточки сорок дев'ять гривень. І чорні за тридцять п'ять двадцять, сімдесят п'ять грамів. Гірчиця смачна, лагідна від своєї лінії дванадцять гривень та п'ятдесят копійок, сто тридцять грамів. Гірчиця міцна двадцять вісімдесят, американська лагідна не гостра сімнадцять гривень. Із медом п'ятнадцять шістдесят, сто двадцять грамів. Кетчуп лагідний від торгової марки Оліс двісті п'ятдесят грамів сімнадцять тридцять. Ось такий огляд вийшов. Дякую вам за перегляд. Ви мені писали в коментарях, що я не прощаюся, тож буду тепер прощатися з вами. Я не знала, що для вас це важливо. Дякую, що залишаєте коментарі. Дякую за вподобайки, за те, що ви зі мною. Хочу побажати вам гарного дня та продуктивного тижня. До нових зустрічей!